День, шановний український народе. Сьогодні ми тут зібралися для того, щоб проговорити про реформу децентралізації, яку вже не спинити, яка розпочалася минулого року шляхом успішного прийняття закону про добровільне об'єднання громад, шляхом проведення фінансової децентралізації. І ми розуміємо, що дана реформа може стати однією з найуспішніших реформ, яка принесе дуже швидкі результати. Для цього сьогодні ми зібралися разом з представниками громадянського суспільства і, зокрема, представниками реанімаційного пакету реформ для того, щоб просувати і далі цю найперспективнішу реформу. І хочемо звернути вашу увагу на ті законопроекти, які знаходяться на сьогоднішній день у Верховній Раді, чекають свого розгляду, але, на жаль, чомусь блокуються відповідними комітетами. Зокрема, на сьогоднішній день у нас є законопроект номер 3638, який дозволить якраз забезпечити м'яке приєднання і на м'яке нарощування території об'єднаної територіальної громади до повного його заповнення відповідно до перспективного плану території спроможної територіальної громади. Ми знаємо, що на сьогоднішній день є 159 територіальних громад, які успішно об'єдналися, які провели свої вибори, обрали представників органів місцевого самоврядування, але є ті, які залишилися поза цим процесом. Для цього ми якраз запропонували разом з депутатами, членами профільного комітету законопроект номер 3638, який має бути розглянутий у Верховній Раді. І тому сьогодні ми хочемо звернутися публічно до голови профільного комітету з державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування Сергія Власенка і закликати його поставити даний проект в порядок денний комітету і розпочати цю дискусію, адже підписантами даного законопроекту є велика кількість народних депутатів, як представників коаліції, так і опозиції. І, зокрема, 7 членів даного профільного комітету є авторами даного законопроекту. Але вже котрий тиждень даний законопроект не стоїть на порядку денному Комітету з державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування. Тому ми хочемо ще раз публічно звернутися до Сергія Власенка і сподіваємося, що він нас почує і все ж таки внесе даний законопроект в порядок денний сесії. Крім того, ми хочемо звернути вашу увагу на законопроект номер 4390, який якраз дозволить усунути недоліки законодавства, що стосується планування і забудови територій сільських та селищних рад. На сьогоднішній день схеми планування територій сільських та селищних рад, вони відсутні, і це, відповідно, стимулює неефективне і корупційне використання земель, які знаходяться поза межами відповідних поза межами населених пунктів. Тому даний законопроект, який якраз би дозволив би усунути ці недоліки, і ми звертаємося знов-таки до профільного комітету з проханням розглянути якомога швидше цей законопроект. І окрему увагу ще хочемо приділити законопроекту, який вже пройшов перше читання, номер 4355, який має досить гучну назву і говорить про начебто розширення повноважень органів місцевого самоврядування з управління земельними ресурсами та посилення державного контролю за використанням і охороною земель. Але у експертів, які на сьогоднішній день от разом зі мною знаходяться на цьому брифінгу, є досить багато сумнівів щодо того, що цей законопроект, його мета дійсно відповідає його гучній назві. Цей законопроект попередньо стоїть в порядку денному пленарного засідання на четвер, але містить численні корупційні ризики, про які окремо будуть говорити представники реанімаційного пакету реформ. Я з величезним задоволенням передаю слово і прошу вас так само привернути увагу до тих законопроектів, які, власне, стосуються децентралізації і які її не стосуються. Дякую.
Шановні друзі, до нас на брифінг приєднався Олександр Дехтярчук. Будь ласка.
Шановне товариство, долучуся на підтримку законопроекту під умовною назвою «Олійна пляма», адже цей законопроект дозволить максимально прискорити утворення об'єднаних територіальних громад в Україні. По сьогоднішній день перспективні плани, які створені обласними радами і затверджені обласними радами, вони містять чимало негативних моментів, які пов'язані із плануванням об'єднаних територіальних громад під певних осіб, тих самих можновладців, керівників районного рівня чи обласного навіть рівня. Внесення змін у перспективні плани об'єднання громад супроводжується дуже часто нерозумінням на місцевому рівні, відсутністю підтримки влади на місцевому рівні. Тому спрощення закону про добровільне об'єднання громад, внесення тих змін, які, власне, і пропонуються законопроектом «Олійна пляма», неабияк прискорить об'єднання територіальних громад. Однозначно закликаю своїх колег, членів комітету, підтримати сьогодні цей законопроект. Що ж до містобудівної документації, то схема планування територій однозначно повинна бути повернута. Це одне з повноважень органів місцевого самоврядування, яке однозначно допоможе не зменшити, а саме розширити повноваження органів місцевого самоврядування, зокрема щодо використання земель за межами населеного пункту, так званих земель державної власності. Однозначно це перспективний законопроект, і він має якнайшвидше бути розглянутий. Дякую.
Шановне товариство, я хочу звернути вашу увагу на два законопроекти. Один законопроект стосується внесення змін до Земельного кодексу і стосується розпорядження державними землями за межами населених пунктів органами місцевого самоврядування, а другий законопроект стосується внесення змін до закону про регулювання містобудівної діяльності. Перший і другий закон називаються законами, які розширюють повноваження місцевого самоврядування. Оскільки зараз всі говорять, що саме розпорядження державними землями за межами населених пунктів – це є повсюдність, це не зовсім правильно, тому що повсюдність – це поширення юрисдикції місцевого самоврядування на всю територію. І тому саме зміни до закону про регулювання містобудівної діяльності створюють такі можливості. Адже за цим законом місцеве самоврядування розробляє єдину містобудівну документацію на всю територію своєї громади, яка називається схема планування території громади. Після цього, незалежно від того, який статус земель за межами населених пунктів, він має дотримуватись відповідно до планувальної документації. Це дуже тісно пов'язано із законопроектом, який стосується внесення змін до Земельного кодексу. Сьогодні дійсно потрібна реформа земельних відносин, тому що багато що змінилося від прийняття попередньої редакції Земельного кодексу. Але що має вирішити сьогодні земельна реформа? Перше – це поширення юрисдикції місцевого самоврядування на всю свою територію, про що ми говорили. Друге – це вирішити питання, як убезпечити сільські території від знелюднення через надмірну концентрацію земель в одних виробників, які не потребують робочих рук і які вимивають сільське населення сільських територій. Третє. Треба вирішити питання, як після поділення земельних ділянок, які знаходяться в приватній власності, органи місцевого самоврядування можуть допомогти змінити конфігурацію цих земельних ділянок. Тобто при їх поділі і консолідації, коли одружуються молоді сім'ї. Третя ситуація. Що потрібно зробити для того, аби уберегти землю від безсистемного розбазарювання? Що ми сьогодні маємо? Сьогодні ми маємо в багатьох місцях скандали, коли воїнам АТО виділили земельні ділянки, люди отримали земельні акти, хочуть будуватися, виявляється, будуватися не можна, тому що земля знаходиться в межах певних заборон. Все це відбувається саме тому, що відсутня планувальна документація. Отже, Я хочу сказати, що закон про внесення змін до Земельного кодексу на сьогодні є таким, який суперечить римському праву, який не розширює фактично повсюдність місцевого самоврядування, не вирішує головних проблем. Тому має бути зроблено спеціальне засідання, де мають бути всі суб'єкти, які до цього долучені, і обговорена концептуальна нова модель реформи в сфері земельних відносин. Ми зробили таку схему, яка ілюструє відмінність нинішнього правового регулювання планування територій і від того, що відбувається. Тому перший закон – це планування, другий закон – використання земель, а не навпаки.
Країни розрізняються між тим, хто є переважно перемагає у боротьбі між архітекторами і земельниками. Якщо перемагають земельники, ці країни приречені занепад, і вони розглядаються олігархами на предмет того, що це є місце для промислу, а не для того, щоб там жити. Вони розуміють, що без планувальної документації палац, який вони поставлять на своїй території, може бути знівельованим через те, що сусід поставить свинарник. Країни, де планувальна документація є основною, ці країни мають хороше майбутнє, тому що там люди залишаються жити. Оце є різниця між законом 4390, який надає пріоритет планувальній документації або планування у тривимірному просторі, і законопроектом 4355, який віддає пріоритет розбазарюванню землі у двовимірному, тобто простішому просторі. І зараз суспільство має вибирати: або ми знищуємо майбутнє своїх дітей тим, що після цього, як буде прийнятий законопроект 4355, жоден інфраструктурний проект, будівництво магістралей, будівництво шляхопроводів, він буде заблокований, тому що вся земля буде продана за хабарі, за дуже маленькі хабарі сільськими радами, які відповідно до законопроекту 4355, перше, розпоряджаються землями державної власності, друге, змінюють цільове призначення земель самі по собі, третє, самі себе контролюють, тому що вони призначають державного інспектора по охороні земель. І тепер питання: нам потрібна така децентралізація чи ні? Це не децентралізація, це компрометація самої сутності децентралізації. Дякую.